Всім привіт! З вами Iryna. І сьогодні у нас контрольна робота за сьомим, восьмим та дев'ятим розділами. Вправа один. Look at the table. Подивіться у таблицю. First, write about what Anne does on Saturdays. Спочатку напишіть, що Аня робить по суботах. Then write about yourself. Потім напишіть про себе. Приклад. Anne always tidies her room on Saturdays. Аня завжди прибирає кімнату по суботах. Далі she go shopping. Ходить за покупками вона іноді. Тому ви пишете she sometimes goes, додаєте і s, тому що це вона, shopping. She sometimes goes shopping. Потім пишете про те, як часто вона обідає з друзями, як часто вона встає рано, як часто допомагає мамі і як часто вона п'є чай. Стосовно Ані я вам все напишу. Стосовно себе ви пишете самі і самі про себе перевіряєте. Починаємо. Перевіряємо. Наступна вправа. Look at the picture, then write the questions and answers. Подивіться на малюночки, потім напишіть питання та відповіді. Приклад. Mom water the plants. Мама поливає квіти. Ми питаємо, чи мама поливає квіти? Is mom watering the plants? Ми питаємо у present continuous, тому що дія на малюночку відбувається прямо зараз. No, she isn't. She's washing the car. Ні, вона миє машину. Всі речення у вас будуть у present continuous, тому що на малюнку для нас дія завжди відбувається у даний момент. Виконуємо. Перевіряємо. Наступна вправа. Put the verbs in brackets into the present simple or the present continuous. Відкрийте дужки, вживаючи дієслова у простому або подовженому часі.
Перевіряємо. Якщо є якісь питання, ставте їх у коментарях. Я вам відповім із задоволенням. Наступна вправа. Look at the picture and fill in the gaps with on, opposite, beside, under, above, in or at. Подивіться на малюночок і заповніть пропуски за допомогою прийменників на, навпроти, біля, під, над, в та біля. Працюємо. Перевіряємо. Наступна вправа. Також ви повинні заповнити пропуски за допомогою прийменників on, at, in. Вони стосуються місця, напрямку та часу. Працюємо. Перевіряємо. Наступна вправа. Вправу шість ми пропустимо, тому що тут забагато писати, ставити питання, давати коротку, повну відповідь і так сім речень. Давайте виконаємо сьому вправу аудіювання. What does Peter do every week? Що робить Пітер, чим він займається кожного тижня? Listen and draw a line from the day to the correct picture. Послухай та проведи лінію від дня до відповідної картинки. Слухаємо.
Progress check three, exercise seven, page sixty-three. What does Peter do every week? Listen and draw a line from the day to the correct picture.
Look and listen. There is one example.
What does Peter do on Wednesdays?
He always goes to the park on Wednesdays.
Does he play football on Wednesdays?
No, he doesn't. He rides his bike.
Can you see the line from the word Wednesday? On Wednesdays, Peter goes to the park. Now you listen and draw lines. One,
Does Peter go to the park on Mondays?
No, he doesn't. He stays at home on Mondays.
Oh, does he watch T V?
No, he doesn't. He plays computer games on Mondays.
two,
What does Peter do on Thursdays?
He doesn't go out on Thursdays.
Oh. Does he watch T V on Thursdays then?
No, he doesn't. He always helps his mum on Thursdays.
three,
Does Peter go to the park on Sundays?
No, he doesn't.
What does he do on Sundays?
He always goes swimming. Peter loves swimming.
four,
What does Peter do on Fridays?
Oh, Peter loves Fridays.
Really? Why?
Because he always goes to the park with his friends. They play football in the park on Fridays.
five.
Does Peter watch T V on Tuesdays?
No, he doesn't. He never watches T V on Tuesdays.
Oh. When does he watch T V?
He always watches T V on Saturdays.
Перевіряємо. На цьому наша контрольна закінчується. Сподіваюся, що ви задоволені своїм результатом. А ми побачимося на наступному занятті, коли будемо розглядати past simple, дієслово to be та did. До побачення!